Послання тисяча вісімдесят сім. Дозволяючи поганам залякати себе, вони самі стануть як погани. Четвер, двадцять сьоме березня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, чотирнадцять тридцять. Моя ніжно улюблена дочко, я бажаю, щоб мої учні, включно з християнами усіх конфесій, проводили зараз більше часу в моєму товаристві. Незалежно від того, наскільки ви можете себе вважати близькими мені, злий дух докладе усіх зусиль, щоб спокусити вас усіма видами беззаконня. Жоден з вас не є настільки сильним у своїй вірі, щоб мати змогу протистояти впливу духа зла. Ви повинні прагнути кожного дня більше часу проводити на молитві і використати цей час, щоб збудувати довкола себе броню, необхідну для свого захисту, якщо ви маєте залишитися вірними мені. Відмова від спілкування зі мною в молитві і в таїнствах зробить вас слабкими, невпевненими у своїй любові до мене. І тоді ви залишите себе відкритими на сумніви щодо мого вчення, моїх обітниць і моєї сили. Випробування, з якими ви зустрінетесь і які виникнуть з початком переслідувань моїх правдивих послідовників, які залишаться вірними святому Божому Слову, будуть дуже важкими. Бог дав вам вільну волю, як ваше природне право від народження. Однак ті самозванці, які захоплять мою церкву, спробують забрати її у вас. Вас змусять прийняти неправду, представлену під маскою нового пояснення святого Євангелія, і якщо ви наважитеся поставити її під сумнів, то будете ганебно вигнані. Так багато з вас через боягузтво, сліпоту і помилкову відданість тим, які, як ви думаєте, пасуть моїх овець, приймуть фальшиву доктрину. Фальшива доктрина, яка буде введена, буде ретельно замаскована словами про любов. Ви зможете розпізнати, що вона не походить від мене за трьома рисами. На першому місці вони розмістять потреби грішників, заявивши, що ви повинні молитися за визнання права людини грішити перед Господом.
По-друге, вас попросять заявити, що гріх є природною річчю, і тому ви ніколи не повинні боятися майбутнього. Бог ніколи не відкине грішника, і всі його діти увійдуть до раю. По-третє, вам буде сказано, що таїнства мають бути змінені зі своїх первісних значень у християнстві, щоб привернути до себе поган, які заслуговують на те, щоб їхні людські права задовольнялися в очах Бога. Коли все це станеться, то це буде означати тільки одне. Людина представить скрізь перед вівтарями моїх церков свою інтерпретацію того, які із законів, встановлених Богом, підходять їй, а які ні. І тоді вона буде очікувати, що Бог поступиться її вимогам. Вона, по суті, буде диктувати Богу, оскільки вважатиме себе більшою від мене. Я відкину ці душі геть від себе, бо вони не будуть здатними декларувати себе християнами. Дозволяючи поганам залякати себе, вони самі стануть як погани. В моєму царстві немає місця для тих, які не віддають мені себе в такий спосіб, як я їх навчав, коли ходив по землі. В найближчі роки вам буде важко залишатися вірними моєму вченню, тому що ті, які стверджують, що представляють мене, заведуть вас у серйозну помилку, як це і було передбачено. Будьте обережні. Спостерігайте за тим, про що вас попросять, щоб прийняти як заміну мого святого Слова. Ті, які мають справжню проникливість, дану їм силою Святого Духа, відразу ж знатимуть, коли таке станеться. Інші не будуть благословенними, тому що вони не звертатимуть увагу на все те, чому я їх навчав. Вони опиняться в дуже темному і безлюдному місті, позбавленому моєї присутності, яка освітлює дорогу правди. Цей час є дуже близький. Ваш Ісус.